Це ввижається в ніч, ледве змучена пам'ять божевільних думок від вогню не хоронить, і вони закипають, іскряться снопами, щоб пізніше застигнути сріблом на скронях. Тільки вранці, як вітер полоще звислі руки дерев і пропалені чола, я лишаю її, чорну, стиснуту площу, і виходжу у світ синім небом довкола. Сірий натовп, похмурий натовп, і не очі, а темна муть. Хтось зігнувся камінь підняти, хтось зірвався мене штовхнуть. А один сквознув по асфальті і в лице мені засвистав. Вчора він цілував мої пальці, а хотів цілувати уста. Сміх жіночий злорадо тріснув і у горлі здушив мій клич. Як же ж душно, як же ж тісно в олив'яних кліщах облич. Підгинаються, в'язнуть ноги, очі п'ють безпросвітну тьму. Мить одна, і безсилий стогін розколише застиглу муть. Мужні пальці торкнулись рук, хиже серце забилось поруч. Знову тіло напнутий лук, гостра радість стрілою вгору. Відсахнулась на мить юрба, покотилось по ній потоком, не чіпати лише раба, а такого цілити в око. На чолі твоїм темний знак, кров червона тече струмками. Та тепер я за двох міцна і за двох піднімаю камінь. Не загинеш. За муром день лється з неба вином гарячим. І життя не стоїть, а йде з гострим сміхом і гострим плачем. Олив'яне лице юрби згине в сонці і блискавицях. Тільки вітер нас буде бить по звитяжних, щасливих лицях.